Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. У нас вже є складені добутки. Давайте їх використаємо для того, щоб скласти пропорцію. Нехай числа А і Б будуть крайні члени пропорції, а М і Н – середні члени пропорції. Тоді ми з вами отримаємо такі пропорції. Розсовуємо А і Б. Отримуємо А. Всерединку ставимо середні члени М. А відноситься до М, так як Н,
Б відноситься до N. А, N.
N відноситься до Б.
Ой.
А і Б крайні ми вибрали, а М і Н середні.
О.
Так. А тепер, використовуючи перестановку середніх членів, крайніх членів, складемо три нових пропорції з цієї. Міняємо місцями середні члени, отримаємо А відноситься до N, так як М відноситься до Б. Так. Тепер міняємо крайні члени місцями. А і Б міняємо місцями. Отримаємо Б відноситься до М, так як N відноситься до А. І останній крок: міняємо всі члени місцями, і середні, і крайні. Б відноситься до N, так як М відноситься до А.
Так.
Отак, використовуючи.
У мене залагало тільки що.
Да? Давайте я поки що камеру відключу. Отак, використовуючи основну властивість пропорції, можна скласти пропорції.
У мене само залагало все.
Завдання Б. Тут у нас є добуток середніх членів, а давайте крайні подивимося. Х в другому степені. Що це означає?
А, х, угу, це х помножити на х.
Правильно, розпишемо, щоб нам було зручніше складати пропорцію. Х помножити на х дорівнює А помножити на d. Ой, це помножити на d.
Дорівнює CD.
Це помножити на d. Ну і тепер аналогічно xx ми зробимо крайніми членами пропорції, а CD середніми. Отримаємо.
Х поділити на c, це дорівнює d поділити на х. Х поділити на c дорівнює.
Угу, правильно.
Тепер х поділити на d дорівнює c поділити на х.
Так, міняємо правильно. Це середній Сережа поміняв члени місцями.
Тепер c поділити на х дорівнює х поділити на d.
Стоп. То вже зайве. Дивіться, ми переставили з вами Середні члени місцями, якщо ми крайні поміняємо, щось зміниться?
Ні.
Ні, тому у нас буде всього дві пропорції, бо ті інші будуть такі самі, однакові писати не будемо.
Окей.
Так, самостійно В складаємо пропорцію.
Ну, так, це буде X, X дорівнює Y, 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 Y.
2х дорівнює 4y. Ні. 2 помножити на х дорівнює 4 помножити на y.
Ну, ой. Ой, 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 ой.
2, дивимося, 2 і х – це будуть крайні члени пропорції, ми їх розсунемо 2 з краю і х буде з краю, а 4 і y середні будуть члени пропорції, будуть посерединки.
Не те.
Ну, давайте я першу поможу скласти, а далі самі. 2 поділити на 4 дорівнює y,
Ні. X Y поділити на X.
Y поділити на х.
Тепер я зрозумію.
Розсунули. Тепер міняйте місцями самостійно, тихенько, а потім звірите. Так. Закінчуємо, звіряємо.
Так, перше. Так, і
Тихенько звірили.
у мене тут друге неправильно.
Угу.
Ну, це є і.
Так.
У мене тут тільки два є.
Це все, ребятки, закінчили, перевірили і дописали, яких не вистачає. Значить, вправу
Тут 44 такі.
минулий урок ми познайомилися з новими поняттями. Це була пряма і обернена пропорційність. Ви більшість вдома самі це робили, я просила, так? Самостійно вчора. Зараз ми ще раз повторимо, які величини називаються прямо пропорційними, а які обернено пропорційними.
Будемо п'яте завдання виконувати, кстати.
П'яте не будемо, будемо на ньому економити час. Зробите вдома, я вам скину відео.
<laughs> Скиньте зараз.
Дві величини є прямо пропорційними. Якщо зі збільшенням значення однієї величини в кілька разів буде збільшувати в стільки ж разів і інша величина. А обернено пропорційні величини поводять себе навпаки. Якщо одна величина збільшується в певну кількість разів, то інша зменшується в ту саму кількість разів. Зараз будемо читати вправу четверту і визначати, які із даних величин є прямо пропорційними. Визначення перед вами. Так, читаємо завдання А. Швидкість руху та час руху для подолання певної відстані. Чи є ці величини прямо пропорційними? Міркуємо так. Чим швидше ми їдемо, чим більша в нас швидкість, то час руху в нас буде який на подолання однієї тієї самої?
Менше тут не під, не під, не, не, ні, а, це не.
Менший. Це обернено пропорційні величини. Так, не підкреслюємо.
Угу. Не будемо. Не будемо.
Б. Площа квадрата і довжина його сторони.
Так.
Давайте поміркуємо ще одне. Так, правда, коли збільшується сторона, то площа також росте. Але чи росте вона прямо пропорційно? Прямо пропорційно, тобто в ту саму кількість разів.
Ні. Ні.
Якщо ми візьмемо, наприклад, сторону 2, то площа буде 4. Якщо ми цю сторону збільшимо, наприклад, в 3 рази, сторона стане 6. Тоді площа буде 36. Дивимося, сторона виросла в 3 рази, а площа виросла в 9 разів. Тому ці величини теж не прямо пропорційні. Вони збільшуються, але збільшуються квадратично. Ми не будемо це підкреслювати. Так. Маса людини та її зріст. Як ви гадаєте, ці величини прямо пропорційні?
Ну,
Ну, напевно.
я думаю, що да.
А дивіться, є однакові люди однаковим зростом, але різною вагою.
Є.
Так.
Так, тому у нас маса і зріст, вони пов'язані, але не прямо пропорційно.
А, маса ягід і маса цукру для приготування варення. Ні.
Так.
Так, маса ягід і маса цукру буде прямо пропорційна. Чому? Якщо ви берете відро ягід, вам потрібно, наприклад, 7 кг цукру для відра ягід, щоб зварити варення. А якщо ви візьмете 2 відра ягід, то скільки вам треба буде вже цукру?
В два рази більше.
2, 14.
14, тобто однаково росте. Якщо маса ягід збільшується в два рази, значить масу цукру треба збільшити в два рази, щоб приготувати варення. Тому це будуть величини прямо пропорційні.
Мгм.
Так, останнє. Вантажопідйомність автомобіля і число рейсів, необхідних для перевезення певної кількості вантажу.
Ні, напевно.
Так.
Ні, тому що чим більша вантажопідйомність автомобіля, тим менше рейсів йому потрібно буде зробити, оскільки він буде більше нагружати на себе вантажу.
Та чим більше, тим більше він за один рейс, напевно, вивезе.
Так. Такі величини називаються обернено пропорційні, тому тут у нас тільки Г получився варіант. Так, <clears throat> ребята, пригадаємо з вами, як розв'язуються пропорції. Вони нам допоможуть розв'язувати задачі на такі прямо пропорційні величини і обернено пропорційні. Відкрийте сторіночку 25, вправа 8. Шосту ви зробите самостійно, там вона легенька, теж вдома. Попрацюєте над нею. <clears throat> На повторення. Восьма. Так. Крайні члени пропорції дорівнюють 5, 15 і 7, а один із членів, із середніх членів 3. Знайдіть невідомий середній член пропорції. Так. Крайні члени у нас 15 і 7. Давайте їх запишемо. 15 і 7. Розведіть в різні сторони. Це крайні будуть. Один із середніх 3. Значить, будемо писати 15.
Блін, Марина Юріївна, я не розумію ці пропорції.
Можеш подзвонити на консультацію, я ще раз тобі розкажу. Зараз я не буду, ну, якби заново розказувати, що таке пропорція. Уже в нас багато уроків було по ній. Сьогодні після уроків набери, ми поговоримо на цю тему, хорошо?
Це буде 21.
Так.
Х дорівнює 21.
Невідомий член пропорції позначимо за х.
Ой, 35. Х дорівнює 35.
Середній член пропорції невідомий позначимо за х. Пригадуємо правило, як знайти невідомий середній член пропорції. Сережа, як це правило звучить? Як знайти середній член пропорції?
Потрібно помножити крайні члени і поділити на відомий середній член пропорції.
Так, коли ви розв'язуєте пропорцію, ви маєте знати правило, щоб знайти середній член пропорції, треба крайні члени помножити і поділити на середній член пропорції.
Треба скоротити. Скоротити.
Скільки буде?
Це буде 35.
Вийшло 35.
Я написала навіть особисті повідомлення.
Угу, хорошо.
І
Так.
Я вже сразу написала.
Закінчили. Перегорнули сторіночку 26.
Ми будемо робити.
Використовуючи от такі рівняння, ми можемо розв'язувати з вами задачі.
Я хочу робоцентр. Хочу що це зробити.
Відкриваємо сторінку 26, робоцентр зробите самостійно. Розв'яжемо таку задачу. Зразу до задачі. Дивіться, схема, як розв'язувати задачі, у вас є у вправі 9. Ви її читаєте і орієнтуєтеся на неї. Так.
Я вже без
Задача А. Я розкажу, як розв'язувати за допомогою пропорцій. Можна розв'язувати по-іншому, по діях, а можна використовувати властивості пропорції. Значить, для того, щоб розв'язати задачу за допомогою пропорцій, спершу складають умову. Для цього читаємо задачу. Відріз сукна завдовжки 8 метрів коштує стільки ж, скільки й 63 метри ситцю. Так і пишемо. У нас є 8 метрів сукна, 8 метрів сукна, тире, і це стільки ж коштує 63 метри ситцю, тому ми їх запишемо на одній лінії.
А що таке сукна?
Сукно – це така тканина. І ситець – це теж така тканина.
Я вже подумала, що це якась сукня. Я подумала, що це якась сукня.
Далі читаємо.
Я теж.
Ні, це вид тканини. Скільки метрів ситцю можна купити замість 14 метрів сукна? Ситцю замість 14 метрів сукна. Ми не знаємо, скільки метрів ситцю можна купити, тому позначимо цю кількість іксом.
Я знаю.
Записувати в умову ми будемо його під ситцем. Ось у нас 63 метри ситцю, під ними пишемо х метрів ситцю.
Я знаю.
Хорошо, Сереж, розв'язуй тихенько, добре?
14. Окей.
Окей. Так. Х метрів ситцю коштує так само, як 14 метрів сукна. Сукна. Отримали таку умову. 8 метрів сукна, 63 метри ситцю, 14 метрів сукна, х метрів ситцю. Зверніть увагу, щоб у вас однакові кусочки були під однаковими написані. Сукно під сукном, ситець під ситцем. Тепер визначимо, які будуть ці величини. Прямо пропорційні чи обернено пропорційні. Визначаємо залежність між ними. Як ви думаєте, які це величини будуть? Чим більше я купляю сукна, я більше зможу купити за ті самі гроші ситцю?
Та.
Так, в одну й ту саму кількість разів. Які це будуть величини?
Прямо чи обернено?
Прямо.
Прямо. Якщо прямо пропорційні, малюємо стрілочки з обох боків в одному напрямку. Ці стрілочки показують, як складати пропорцію. Щоб скласти пропорцію, слідуємо за стрілочками. 8 до 14 відноситься як 63 до х. Так і записуємо. 8 до 14 відноситься так, як 63 до х.
Це нам 8, типу, надо делить на 14, ой, 14 делить на 8.
Множимо навхрест і ділимо на те, що залишилося. Щоб знайти крайній член пропорції, треба середні помножити. 14 множимо на 63 і ділимо на 8, на те, що залишилося, або на крайній член пропорції. Так і пишемо. Х дорівнює помножити.
63 ми множимо на 14.
Угу. І ділимо на 8.
Буде 880.
Так. Вже Сережа написав мені відповідь. Правильно Сережа написав. Х дорівнює, запишемо, 110,25. В дужках метрів.
Тільки там мене перевернуто, мабуть.
Ми шукали чого? Яку тканину?
Ситцю.
Ситець. Ситець. От ми і зайшли. Значить, ми зможемо за ті самі гроші, що 14 метрів сукна, купити 110,25 метрів ситцю.
Це ж одна. Це ж чуть більше, ніж 0,1 кілометра.
Ситцю.
Чекайте, я допишу.
Хорошо, дописуємо. Я не буду закривати, я зараз тільки задачку Б трошки.
Я Б вже зразу зробив.
Так. У задачі Б складаємо умову так само.
Х дорівнює.
Зараз я її просто виділю
Х, так, я ще трошки тако.
і назад верну до тих задач.
Х дорівнює гривень.
Так. Читайте задачу Б, думаємо, що ми будемо позначати за Х, і будемо складати умову.
Я дописала.
Хорошо.
Я наперед зробив.
Так, хорошо.
За
Сережа, ти далі закінчуй 10, 11 роби.
7, 7, кілограм цукру
А можна такі задачі ще раз пояснити?
Ще раз.
Я вмію посчитати.
Можна пояснити, як ці задачі робити? Я не дуже.
Оце ж пояснюю, ще раз пояснюю.
Марина Юріївна.
Читаємо задачу, позначаємо невідоме через х. За 7,5 кг цукру заплатили 105 гривень. Скільки потрібно заплатити за 22,5 кг цукру? Що ми позначимо за х?
Ну, напевно, скільки це треба заплатити?
Скільки треба заплатити за 22,5 кг цукру? Оце ми позначимо за х, так? Далі складаємо умову. Перший рядок в умові. Читаємо ще раз задачу. За 7,5 кг цукру заплатили 105 гривень.
4 кілограмів цукру заплатили 105 гривень.
Угу.
Скільки потрібно заплатити?
Отже, це і буде наш перший рядочок. 7,5 кг коштує, слово коштує писати не будемо, поставимо просто тире, 105 гривень.
Нам потрібно дізнатися, скільки коштує 1 кілограм цукру.
Не треба, ми будемо за допомогою пропорції. Можна, Ліза, так як ти говориш, то у нас спосіб за початкову школу, він вам теж годиться. Наша задача зараз навчитися іншим способом розв'язувати такі задачі.
Так, я зробила вже 10 11, я роблю прогони.
Хорошо. Так. Завдання наше навчитися новим методом розв'язувати. Так, другий рядок в умові буде який?
22,5 кілограма тире х гривень.
Правильно, х гривень. Так, наступний крок.
Бо ми не знаємо
Так, наступний крок визначить, які це залежності, прямо пропорційні чи обернено пропорційні.
прямо, напевно.
Прямо пропорційні. Чому? Чим більше цукру ви купляєте, тим більше ви маєте заплатити, правильно? Так. Використовуючи стрілочки, складаємо пропорції. 7,5 поділити на 22,5. От так, як вони у вас записані, так пропорції виходить. Дорівнює 105 поділити на х.
Нам потрібно 105 помножити на 22,5 і поділити на 7,5.
Правильно. 105 множимо на 22,5 і ділимо на 7,5.
Буде 315.
Правильно, Ліза, буде 315.
Якраз.
Чого?
Правильно. Рівень, рівень.
А 315 гривень.
Гривень. Коштує у нас 22,5 кілограма цукру. Хорошо. Так.
Все, я вже переходи зробив.
Використовуючи. Так, молодець, ти мені сфотографуєш, скинеш їх. Так, використовуючи цю ж саму пропорцію, можна шукати і масштаб.
Ага.
Учора на відео я записувала, як це робити, доведеться вам самостійно це зробити.
Зараз попрошу мами телефона.
Пишемо домашнє завдання. Що ви робите? Значить, сторінка 25, Ви робите шосте, використовуючи вкладку. Це повторення про роботоцентр. Так, сторінка 26. Ви робите завдання 10 на масштаб. Хто забув як, відкриєте відео минуле, переглянете ще раз. Так, перегони робимо. Сторінка 27, відправляємо мені. Відправляємо. В принципі, все остальне теж можна відправити, просто якщо я встигну, я перевірю все. Якщо ні, то будемо відправляєте. Так, домашнє завдання. Сторінка 28. То класна робота, те, що ви самостійно дороблюєте. Сторінка 28 – це домашнє завдання. Ви робите не все.
Кину.
Ви робите все, крім... А, ні, все робите, все нормально, там все. Ви робите все. Сторінка 28.
Так, я зараз кину ДЗ, я зараз напишу ДЗ з Viber.
Добре.
Не закривати демонстрацію.
Встигли записати? Не закриваю.
Так.